Як привернути Бога на свою сторону, коли ти по вуха в проблемах? Що робити, коли твої життєві проблеми загнали тебе в глухий кут? Що робити, коли ти в житті повний банкрут? Цар Давид пережив таку життєву трагедію, коли він втратив авторитет, він втратив сім'ю, він втратив свою гідність через те, що син його, Авесалом, підняв громадянську війну проти свого батька. І в сьогоднішньому плані читання Біблії ми зачитаємо історію, яка записана в другій книзі Самуїла, 15-16 розділі. І ми побачимо, як Давид поводиться в проблемах. Отож, написано так. А Давид сходив узбіччям на гору Оливну та все плакав, а голова його була покрита, і він ішов босий. А весь народ, що був з ним, усі позакривали голову свою, і все йшли та й плакали. Всупереч помилок і гріхів Давида, Біблія називає його людиною по серцю Бога. Чому така назва? Через те, що Давид знає Бога. І як той, хто знає Бога, він знає, що зовнішні якісь ритуали і маніпуляції не привернуть Бога на твою сторону. Він розуміє і усвідомлює, що глибоке покаяння, повне смиріння, зламане серце – це те, що може привернути Бога на твою сторону. І як той, хто знає серце Бога, він робить декілька правильних кроків. А саме, він не готується до оборони Єрусалиму, він залишає Єрусалим. Він не хоче громадянської війни. Разом з ним виходять його воїни, священники, які несуть з собою ковчег заповіту. Але Давид каже до священників: повертайтеся, заносьте ковчег заповіту на його місце в скинію. Ковчег заповіту символізував Божу присутність. Фактично, Давид віддаляється від Бога. Він розуміє, що ніякі ритуали і присутність навіть ковчегу заповіту не наближає його до Бога. Давид розуміє, що лише впокорення перед Богом може наблизити його до Бога. А через те він йшов і плакав. Голова в нього була покрита, він йшов босий. І це була ознака глибокого смиріння перед Творцем. І цікаво, що по дорозі, коли Давид виходив з воїнами, їх супроводжував один чоловік на ім'я Шім'ї, який проклинав Давида. Один із воїнів хотів вбити цього злоязикого, однак Давид зупинив його. Він сказав: нехай Господь за мене захиститься. Отож, як привернути Бога на свою сторону, коли ти по вуха в проблемах? Найперше, потрібно не приховувати проблему, тому що пудра не допоможе для гангрени. По-друге, потрібно розкаятись і визнати все, що я робив до цього часу, завело мене в ці проблеми. І по-третє, потрібно підкоритися Богу і людям. Чому людям? Через те, що як ти можеш підкоритися Богу, якого не бачиш, якщо не підкоряєшся людині і наставнику, якого бачиш? Отож, читаємо Біблію щодня, і ви ніколи не станете духовними банкротами.